Мене гвалтували, і я була свідкою вбивства.
Ви не впізнаєте психопата або соціопата, тому що вони чудово вдають. Емоції оточення їх не вражають, тому вони й не соромляться.
Чому він це робить?
Такі має фантазії або від помсти, або ненавидить жінок.
Ти не втечеш від нього.
Вам відомо, що він дуже небезпечний? Чому вбивця вирізає вуста?
Атрибути жіночності – це трофеї.
Він їх збирає?
Я мушу зробити щось для неї, щоб не збожеволіти.
А я не віддам тебе нікому.